Оновлена школа, спортивний майданчик та європейські думки. Новоселицька ОТГ – одна з наймолодших громад Чернівецької області. Її утворили минулого року та вже є перші позитивні результати. Громада не лише ефективно використовує державні субвенції, а й активно співпрацює з європейськими партнерами. Євгенія Губнілова бачила перемоги децентралізації на Новоселиччині. Детальніше про те, як одна з найбільших громад живе зараз, дивіться у наступному сюжеті.
Новоселиця – одна з наймолодших ОТГ у Чернівецькій області. Вона друга за кількістю населення – понад 20 тисяч мешканців. Свого часу ця громада звернулась за субвенцією на розвиток інфраструктури і отримала чималі кошти – більше 3,5 мільйонів гривень. І наразі тут реалізують чотири великі проекти.
Капітальний ремонт даху з енергоефективними заходами в загальноосвітній школі номер 3 міста Новоселиця, в районному ліцеї, в капітальний ремонт даху НВК Маршинецького і капітальний ремонт стадіону і встановленням глядацьких трибун в селі Строїнці.
Ось, наприклад, спортивне поле, на яке виділили понад 500 тисяч гривень. А ось і навчально-виховний комплекс у Маршинцях, на який також виділили чималі кошти для підготовки до нового навчального року. Саме зараз тут замінюють покрівлю.
За рахунок цієї субвенції нам повністю оновили дах. Ми дуже задоволені, оскільки він протікав, були проблеми весь час на третьому поверсі.
А на реалізацію реформи нової української школи виділили 870 тисяч гривень. Уже закупили майже все приладдя, окрім підручників та парт.
Поточні ремонти навчальних закладів, дошкільних навчальних закладів придбали для розвитку нової української школи в основному повністю технічне обладнання за виключенням меблів.
Та щодо меблів заспокоюють, адже невдовзі їх таки придбають, каже Аліна Чевка.
Обіцяли на жовтень місяць, що парти будуть закуплені нові, відповідно нових стандартів, відповідно санітарних норм і так далі.
Та не лише державні кошти використовують у громаді. Уже не перший рік Новоселиця активно співпрацює з європейським партнером Молдовою.
Ця громада починала цей процес ще до того, як вони були Новоселицькою міською радою, але дуже активно впроваджує далі ці транскордонні проекти і пише далі транскордонні проекти вже і після об'єднання.
Втілюємо два проекти. Це проекти по програмі Україна-Молдова. Це крок за кроком до роздільного способу накопичення сміття. І це шлях до здорового способу життя через створення транскордонної спортивної інфраструктури.
І ось результати першого проекту. Ця автівка коштує понад 30 тисяч євро, а майданчики зі смітниками розмістили чи не по всьому місту.
Люди вже сортирують так, як положено. Ну, ще не дуже багато, але вже до цього йде.
Вже дітей вчать.
Хоч громада досить молода, та вона уже може похвалитись чималими результатами. І є ще й плани на майбутнє. Зокрема, невдовзі до них планують приєднатись ще два села.
До них вже дві сільські ради прагнуть приєднатися. Це свідчить про те, що там в громаді відбуваються якісь позитивні процеси.
Громада має великі перспективи в кількох галузях, тож успіхи ще попереду.
З одного боку, в них є потужні сільськогосподарські виробники і принаймні декілька компаній, які переробляють сільськогосподарську продукцію. Це один напрямок, другий – туризм. Якщо ми пригадаємо, Новоселиця – це певний також історичний центр на теренах Чернівецької області.
Євгенія Губнілова, Денис Жряда, теми тижня, ТВА.